Почув вибухи, пригнув у машину, як був в шортах, в капцях, так і поїхав. В машині в мене завжди з собою на той момент вже було там по медицині, все, що може знадобитися. Поїхав в сторону Амстора, ну тоді ще не було зрозуміло, що це Амстор, але так у напрямку диму поїхав. От, і по офіційному таймінгу десь п'ята чи шоста хвилина я вже був на місці. І відразу туди ну, внутрь пішов і почав людей, кого знаходив, виносить, виводить. Багато диму, полум'я ще не було видно, а полум'я я побачив, коли зайшов внутрь. Я заходив через центральний вхід, і полум'я було, от комфі вже було об'ято полум'ям. Спочатку забіжав, побачив чоловік. Він сидів на підлозі, окривавлений, кроків десять від входу, але він був контужений, я так розумію, і не в змозі був піднятися і вийти. От, я його підхопив, на плечі собі, виніс до входу. Потім дівчинка, ну вона сама вийшла, і я наклав пов'язку на руку. Потім я вже повністю туди занурився увнутрь. Дівчинку виніс, а потім дуже багато часу було потрібно. Дівчинка Катерина, вона багато інтерв'ю потім давала, багато часу потратили, щоб її відкопувати. Ми втрьох вже її відкопували, бо вона дуже сильно була закопана. То лі чотири, то лі п'ять людей я витяг. А, а потім я ще одну дівчинку допоміг, ем че есники витягли. І я біля входу вже у них її взяв і відніс до швидкої. Так намагався, щоб сам не втратити свідомість, бо дуже важко було дихати. І я так намагався свій стан чітко усвідомлювати, бо коли вже починало плить, то вибігав там два, три, п'ять разів, вдихнув повітря, пляшку води на голову вилив і знову забігаєш. Були думки, що хотілося якомога більше спасти людей, бо крики були з усіх сторін. Коли так розумієш, що от дівчинка, яку витягли, і ще, ще й лікарі змогли спасти її, ногу її, то якось так трошки легше становиться.